Які проблеми сьогодні з рекламою в обласному центрі, розповіли на прес-конференції оператори зовнішньої реклами Ужгорода. В першу чергу підприємці повідомили про створення дванадцятьма операторами міста громадської організації під назвою «Асоціація рекламістів міста Ужгород». Вона б мала регулювати діяльність рекламних організацій, питання соціальної реклами та відносини з органами місцевого самоврядування.
Кілька операторів зовнішньої реклами зібралися разом і вирішили, що для того, щоб краще регулювати нашу діяльність, щоб можна було співпрацювати із органами влади, із жителями міста Ужгород, як такими, створити громадське об'єднання «Асоціація рекламістів міста Ужгород».
Нагадаємо, на виконкомі Ужгородської міської ради ряду підприємців відмовили у продовженні дозволів на розміщення реклами в місті. сорока двом рекламоносіям у центрі міста не продовжили договір оренди, а решті тільки на рік. Оператори кажуть, оскаржуватимуть це рішення в суді.
У нас просто чітка, наша чітка позиція в тому, що е, термін дії дозволу має бути продовжений на п'ять років згідно чинного законодавства. Все, більше ми нічого не вимагаємо.
На виконкомі на початку вересня підприємці звернулися з заявами продовжити дозволи на п'ять років. Однак позиція виконувача обов'язків міського голови була і є іншою. Реклами в історичній частині міста бути не повинно.
Вставляти історичний центр міста в угоду якихось комерційних інтересів і не зважати на думку всіх інших, це неправильно. І тому законодавчо це наше рішення виконкому.
Закріпіть це законодавчо, і тоді будете відмовляти.
Там було більше триста п'ятдесят заявок. По сорока з ним, це йде мова про рекламоносії, які розміщені в центральній частині міста, прийнято рішення відмовити. Тому що неодноразово це питання піднімалося, але однак ми були зажаті юридичними рамками, тому що раніше їм аж на п'ять років дали були дозвіл і нічого не можна було поробити. Але, слава Богу, дозвола ці закінчилися, і ми просто не продовжили в тій частині, яка стосувалася історичного центру міста.
Що ж до бордів у інших районах, то на них дозвіл продовжили на рік, який не буде продовжено при порушенні умов і строків оплати.